Наше свято завітали і ваші сусіди. Зустрічайте колядницьку групу села Тур'я Поляна.
Господи, слава!
Що ж, братці, прославляємо Бога і Господа доброму на сцену вийшов. Я не сам, братів маю, яких так довго шукав, та ледве знайшов у далекому краї. Принесли ми з собою звізду Вифлеєм, пусту, новолежачу, насамперед прославлено перед Господом Богом. А тепер дозвольте розповісти, як Ісус Христос Спаситель народився.
Коли звізда небо засвітила, то Пресвятая Діва сина породила, то Пресвятая Діва сина породила, яко породила, так йому й співала, всемогущим Створителем його називала, всемогущим Створителем його називала.
А що то так громко звучить, що аж любо послухати? То не можуть бути пусті земські гласи.
Засвітила звізда ясна по всій вселенній, народився Ісус Христос у Вифлеємі, то радуймеся, крупно веселимся, за спасеніє нашого, просто радуймеся, крупно веселимся, за спасеніє нашого.
А що ви мене так кличете? Напевно, вином чи пивом пригостити хочете.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом осіяла. Над вертепом Ясна, світлом осіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами любов повився, як чоловік пеленами любов повився. Я з того мислю, що тут стається, ібо наші очі скачуть веселять. Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празднують. Христос родився, діви воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, діви воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Давай, давай. Чуємо, пане газда, свято святкувати. Рока, рока, весела стара, другий лишить. Кулько вашому киричим мізерниць, перемолов млинець, дай Боже і вам, і вашим діточкам щасливий рік.
Дякуємо вам, ваші.